Російські пропагандисти повідомляють, що місто Суджа у Курській області повністю захоплене українськими військами. А ще, за даними РосЗМІ, Росія втратила повний контроль над територією площею до 350 квадратних кілометрів у Курській області. За даними російського ресурсу агентство, до вечора 7 серпня такою є загальна площа території в Курській області, звідки надходили повідомлення про появу українських військових. Зараз дуже багато карт малюють інформаційні ресурси окупантів, але треба розуміти, що реальна картина операції відома лише тим, хто нею командує.
Моего дома больше нет. Не могу в это поверить. Ребят, вывозите, выезжайте как можете. Говорят, сейчас вот я уже двое людей мне написали, что получается заехать, выехать, забрать какие-то документы для людей, животных и так далее. Не бросайте животных тут, пожалуйста. Не верю. Господи.
Суджа. Обстановка. Был только что в центре. Короче, ну, все более-менее целое. Прокуратура на город администрации висит укроповский флаг, украинский флаг. Военных много, техника. Я думал сфотографировать им, короче. Позвал меня. Военный проверил документы. Ну, не грубил, ничего. Сказал, что нельзя снимать. Я говорю, что нам делать теперь? Что будет? Он типа, что делать? Говорит, учите гимн украинский и готовьтесь к референдуму. <laughs> Честно говоря, уже по каким флагом жить. Главное, чтобы мирно. Если наши нас не могут защитить, может, хоть украинцы смогут.
Тим часом у соцмережах показали колону російської спаленої техніки у Курській області. В одній з таких технік, вочевидь, їхав російський воєнкор Поддубний. Це топовий пропагандист. Він висвітлював події на окупованих територіях на фронті від початку повномасштабного вторгнення. Доповідав про ситуацію на фронті в ефірах кремлівських каналів. Його телеграм-канал налічує понад 700 тисяч підписників. Поддубний приїхав на Курщину розповідати про те, як росіяни всіх перемогли. І в його машину влучив FPV-дрон. Пропагандист вижив, але у дуже важкому стані. Це його останнє відео.
Чем ближе передний край, тем быстрее приходится проходить участки дороги. На фронте главный фактор потерь по-прежнему FPV-дроны неприятеля.
Наочний приклад, тож давайте дослухаємось до Поддубного. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.